Всім привіт, друзі! З вами канал Сергій, Леся та Єва. Сьогодні ми вирішили зробити щось неймовірне, а саме об'їхати Тенерифе на автомобілі. Почнемо ми з нашого містечка Ель Пріс. Вирушаємо на північ острова, в тропічні ліси Анага, які покриті лавровими деревами, і там завжди йде дощ. Далі відвідаємо золотий пляж Терестітас з піском з пустелі Сахара. В планах проїхати південним узбережжям близько 60 кілометрів і подивитись на красоти бухти Пунта де Абона. Проїхати в саму південну точку острова на пляж Лас Гальєтас. Далі, не втрачаючи часу, їдемо в місто Лас Америкас і на пляж Лас Вістас. Поряд знаходиться ще не менш чудовий пляж Ла Пінта. Через 15 кілометрів і 30 хвилин їзди ми потрапимо на пляж Абама, перлина поміж скель. Пляж, що межує з найрозкішнішим готелем острова Ріц Картон. Відвідаємо неймовірний пляж з гігантичними скелями Лас Гігантес. На острові є місце, куди людям з слабкою нервовою системою краще не потрапляти. Це селище Маска з його проваллями та серпантинами. Місто Лас Вінос славиться не тільки вином, а й тисячолітнім драконовим деревом. Покупаємося в хвилях на півночі острова, на пляжі Ярдін. І пізно ввечері повернемося в Ель Пріс. Залишайтеся з нами і в дорогу.
Що, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас дуже такий цікавий план. Як бачите, погода дощова і на півночі острова дощ. Ми вирішили зробити подорож довкола всього острова і знайти, в якому місці буде сонечко, якщо це можливо. І так, зараз дощ. Ми знаходимося біля парку Анага. Їдемо в Санта-Крус і з нього поїдемо на південь.
Тропічні ліси колись покривали більшу частину острова, але зі зміною клімата та приходом людей в недоторканому стані вони лишилися тільки на півночі, в регіоні Анага. Погода на півночі і на півдні може суттєво відрізнятися, і тут йшов дощ.
Ось така погода. Ми в Анагі. І є такі маршрути. При такій погоді я ще в тапочках. Так, красота, звісно, тут айда. Дуже красиво. Одразу такі дерева. І що цікаво, це дуже старі дерева. Все покрито мохом. Це не сад, ніхто їх не садив. І вони тут дійсно ростуть ще за давніх-давніх часів. І так, це лавровий ліс. Оце такі лаврові дерева. А тут уже сухі є навіть. І вони всі порощі мохом. І туман, скрізь туман. Лесь, як тобі?
<laughs> Ну, я в джунглях і в тропічних лісах ніколи не була. Ну, я тобі скажу так. Я просто думаю тільки про те, <laughs> що я дуже слабо оділа дитину. <laughs>
Їй подобається. І яка тут тиша, да?
Ну.
І так, друзі, зараз я дійсно переконаюся, що це лавр, лаврушка наша. Так. Понюхати треба. Угу. Звичайно, лаврушка. Тільки мені здається, що культурні сорти мають більш такий виражений запах лаврового листа, а тут більш він такий ніжний.
Анага – це реліктові лаврові ліси, яким понад 20 мільйонів років. Тут постійні тумани та хмари, дуже висока вологість. Дерева буквально п'ють туман. Мох, лишайники та папороті вкривають все навколо. Ліси Анага – це охоронна зона з безліччю птахів та рідкісних тварин. Звідси стартують пішохідні туристичні маршрути, є оглядові майданчики з видом на океан.
Так, під'їжджаємо до Санта-Крус, поки що погода не міняється. Мені здається, навіть дощ ще посилився. Скоро виїдемо на трасу і на південь.
Проїхавши столицю острова Санта-Крус де Тенерифе, ми попали на найвідоміший пляж цього острова Лас Терезітас. Золотий пісок, перевезений з Сахари, пальми та спокійний океан без хвиль. Тут немає метушні, лише теплий вітер і вид на гори Анага. Це місце, де час сповільнюється, а відпочинок стає справжнім. Трішечки освіжившись, ми поїхали далі, південним узбережжям. Погода ще була дощовою, але ми шукали сонце. У нас з'явився новий член команди – наш дрон. Чим далі ми двигались на південь, погода ставала кращою, і ми навіть побачили сонечко. Ми поїхали в найпівденнішу точку острова на пляж Лас Гальєтас. Так, друзі, ще один пляж, який знаходиться в місті Лас Гальєтас. Що я можу сказати? Цей пляж знаходиться біля порту. Тут можна купити свіжої рибки. Ну, понеділок порт не працює. Ми купили по 10 євро за кілограм. Пляж має пісок, такий він не чорний, вулканічний, але такий сіруватий пісок, доволі таки пологий берег, мінімум каміння. Але може бути мінус в тому, що він знаходиться біля порту і може бути трішечки брудно. Ми сьогодні не купаємось тут, так як ми приїхали дуже рано і ще майже нікого нема.
Лас Кальєтас – невелике прибережне містечко на півдні Тенерифе. Це тихе, локальне, некурортне місто без туристичного гламуру. Тут є справжній рибальський порт, дуже багато місцевих, а ціни в кафе вас приємно здивують. Якщо ви хочете спокою, то ласкаво запрошуємо вас сюди. Ми ж поїхали далі в нашу подорож навколо острова. Наступне місце призначення – це пляж Лас Вістас. І хоча він знаходився досить близько, їхали ми до нього не менше ніж 40 хвилин.
Ми прийшли на пляж Лас Вістас. Тепло, тут волни не сильні, їх майже немає. Глибини поки що ми не перевіряли. Зараз підемо і також ще не пробувала, яка водичка. Тут дуже просторо, класно, поряд дуже багато кафешок, торгових центрів. Ну, місце супер. Зараз будемо перевіряти воду, це найголовніше.
Вода дійсно була супер, але щоб встигнути здійснити наші плани, ми вирушили на наступний пляж, який знаходився поряд – пляж Ла Пінта.
Що скажу, дуже багато пляжів на Тенерифе і ще один пляж Плая де ла Пінта. Якщо бачите, такий пісочок, такий нормальний, багато людей, велике місто поряд, багато відпочиваючих, продають там всяку всячину. Вода тепла, знаходиться пляж в такій бухті, хвиль майже немає, для дітей супер, каміння немає, глибина поступова така, так що теж гарний пляжик, такий середньої величини, нормально.
На південному заході острова є невеликий пляж з жовтим піском, схований між скель. Це пляж Абама.
І так, ми запаркувалися коло пляжу Абама. Тут потрібно трішечки пройтися з візочком, а потім іще, говорять, є спуск такий крутий по сходах. Так що будемо якось вже там дивитися. Що хочу сказати, що на Тенерифе взагалі з парковками в великих містах це катастрофа. Запаркуватися просто неймовірно. Паркується де тільки можна. Ну, нам це вдалося. Йдемо на пляж Абама. Ну, по суті, на машині можна було під'їхати, висадити, а потім поїхати назад, але ми не знали. І ми йдемо так. Ніяких сходів я не бачу, тут траса прокладена далеченько, але можна з візочком дойти без проблем. Що ми і робимо. А пляж згори виглядає дуже гарно і красиво. І так, ми підходимо до пляжу. Спускалися хвилин 15, мабуть. І ось цей пляж. Лежаки тут платні, але без лежаків він безкоштовний.
Друзі, в наступному випуску ми продовжимо нашу подорож. Всім дякуємо за перегляд, а з вами був канал Сергій, Леся та Єва.